Пан Роман питає: доброго вечора, прохання промалювати послідовність улаштування вентильованого конька двоскатного даху холодного горища з покриттям металочерепиці. І чи є вже готові рішення для монтажу, як для бітумки? Пане Романе, у мене так складається, що останні, напевно, років 15 у нас ніхто з замовників металочерепицю не замовляв. Ну, тому що, ну, чому тому що? Бо вона проблемна буває по якості, вона шумить. От, і якщо людина може дозволити собі позбудувати великий будинок, то вона вже якось знаходить гроші на інші матеріали, і бітумка, вона по естетиці якби виграє трошки, вона тихіше. От, хоча по довговічності, якщо якісна металочерепиця, я думаю, прослужить довше, ніж бітумка. От, але то лі приїлося, то лі я не знаю чому. Не задають. Але якщо ми подивимось з вами, от я спеціально підготував креслення перед вебінаром, дивлячись, я вже неодноразово показував вентильовані коньки, як ми їх формуємо. У нас є дахи черепиця, фальц, потім бітумка, а от металочерепиця ні. Але принцип він однаковий. Однаковий. Дивіться уважно. Значить, яка послідовність дій? Ну, ми формуємо, це наші крокви, у нас йде обрешітка, тут бачите додатковий брусок і вискодифузійна мембрана, вона загибається, тобто вирізається і загибається. Це варіант з центральним коньковим брусом. Бачите, да? І от стрілочками показано, як рухається повітря для вентиляції горища. Це один із варіантів. Головне, друзі, запам'ятайте принцип, що вентиляцію треба робити. Це один із варіантів, от котрий я вам показую. В даному випадку це фальц, тобто не дешевий дах, але якщо ми пошукаємо проект з бітумкою, ви побачите там майже те саме. Може бути відсутній коньок. В будь-якому випадку от загальна ширина цього вентильованого отвору, ну так, десь 5-10 см в межах вона повинна бути. Тобто ми загибаємо. Оце ми бачимо контрабрешітка з вами. Далі йде обрешітка і йде саме покриття. І покриття може бути металочерепиця, бітумка, ну, що завгодно. Тут в даному випадку фальц. Зверніть увагу на ширину конька. Справа у тому, що тут на фальце ми тут ставили ще сіточку від птахів, щоб вони сюди не заселялися. І ширину ми давали таку десь 217, ну 250, може бути, міліметрів, для того, щоб зменшити вірогідність намітання снігу.
От, тому все ж таки, коли вітер, сухий сніг може сюди забивати. Я не бачу в цьому нічого страшного, але якщо десь там щось заб'є, ну, якщо коньок широкий, то ви зменшите вірогідність забивання. Косий дощ сюди не потрапляє просто. Якщо ви візьмете стандартний коньок, він вужче. І от тоді може виникати проблема. Тобто стандартний коньок, він може от доходити ось так, і маленька оця відстань, і все. Значить, є варіанти, коли сюди ставляться поролон, потім спеціальна така сіточка ставиться, така, ну, як щотка, от, елементи ставляться. Це все для того, щоб зменшити потрапляння дощу, снігу, птахів там і так далі. Поролон не використовуйте, скажу вам одразу. Поролонові ущільнювачі, вони годяться лише для теплого клімату. От, розумієте, це коли після нашої перемоги українці будуть будувати по всьому світу, тому що всі дізнаються, що будівельники українці – це найкрутіші будівельники, і ми будемо їздити і всіх вчити будувати. Так от в теплих краях поролон працює. У нас він обмерзає і не працює. Тобто він не пропускає, тому ми не можемо це використовувати. Я роблю максимально відкрито, без всяких щіточок, без поролону, для того, щоб повітрю було легше виходити. Тобто на металочерепиці ситуація та сама. Значить, можна, звісно, <clears throat> подивитися, вивести трошки сюди далі. Зменшити можна, бо тут так вольготненько накреслили. Ну, ми по місцю робили, воно могло трошки вужче бути. От, ну, в принципі, ми можемо трошки зменшити, <clears throat> от, щоб збільшити оцю от відстань. В будь-якому випадку на всіх об'єктах ми не використовуємо стандартний коньок. Він вузький. Тобто ми завжди замовляємо коньок окремо. От, для того, щоб зменшити вірогідність потрапляння снігу. Все. Тобто оце от головний принцип. І його треба виконувати. Є відео, до речі, вже на цьому каналі є відео, я знімав і там показував от на горище, як виглядає цей вузол, вже зроблений, реалізований. От є відео, ну, я не пам'ятаю, як воно називається, але на каналі таке відео є. От, можна подивитися вентиляція горища, можна подивитися дерев'яний настіл на горище, я там міг це показувати. Але десь є відео з нашого об'єкта, де це можна побачити воочию. Знову повторюсь, це один з варіантів. Один з. Дякую, друзі, за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші чудові питаннячка. А ми йдемо з вами далі.